Філія «Перспектив» – одне з найбільших агроформувань у районі. Вона розташована на землях колишньої приватної агрофірми «Вільна земля». Однак і ця фірма продовжує обробляти свої поля. Жнива йдуть лише 2 дні, а керівник відділку філії «Перспектив» Степан Балабаник каже, що цьогорічний збір хоч і не буде рекордним, але мало чим поступиться минулорічному.
Ми почали жнива, почали по філії «Перспектив» якраз. Ми маємо 800 гектарів озимого ячменю. Оскільки погодні умови такі були, що він дійшов якби чуть-чуть швидше, чим ми чекали. І в зв'язку з цим вчора, обмірявши, яка вологість, вона у нас становила вчора десь 15,1, 14,9. Ну, тому ми прийняли рішення брати негайно поки сухе зерно. Якщо взяти по поводу врожайності, то при цієї площі, що ми зібрали, за вчорашній день маємо 53 центнери з гектара. Ну, надіюся, що так повинно бути, не менше повинно бути в загальному по відділку. Крім того, маємо 1400 гектарів озимої пшениці. Озиму пшеницю, я думаю, що десь через тиждень, днів 10 ми почнемо брати по мірі дозрівання.
Господарство повністю забезпечено паливно-мастильними матеріалами. Немає проблем із технікою та запчастинами до неї. Тут працюють комбайни закордонного виробництва. Саме завдяки такій техніці вдається в рекордно короткі терміни збирати врожаї без великих втрат, каже Степан Балабаник. Підтримує його і начальник управління агропромислового розвитку Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдейчук. Він зазначив, що район вже сьогодні повністю готовий до жнив.
Район підготувався до початку жнив добре. У нас на даний час забезпечення агроформування паливно-мастильними матеріалами, в тому числі у нас по господарствах всіх, по агроформуваннях є 61 комбайн, які готові вже до початку жнив, в тому числі по населенню 51 комбайн. Всі комбайни є імпортного виробництва, які дають змогу вчасно і більш такі є потужні, сучасні джондіри, фірми «Клас», які дають можливість вчасно зібрати і в оптимальні терміни урожай.
Уже до кінця тижня практично всі господарства почнуть завозити зернові на токи. Аграрії переживають лише за одне – головне – реалізувати врожай. А за доброї погоди він буде доволі вагомим. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».